5 лютого Житомирська міська рада підписала меморандум з португальською державною компанією «Construção Pública» про відбудову 25-го ліцею, зруйнованого під час російської атаки у 2022 році. В документі йдеться про проєктування, планування та реалізацію моделі співпраці для будівництва та реконструкції шкіл і освітніх закладів на території України, зокрема в Житомирі.
Для повного виконання цього меморандуму повинні бути підписані конкретні угоди про співпрацю з метою визначення узгоджених спільних дій, відповідних планів виконання, загальної кошторисної вартості, передбаченого фінансування, відповідних умов виплат та інших зобов'язань.
Луїш Андраде, представник компанії «Construção Pública», презентував концепцію відбудованого ліцею під час третього форуму з відновлення Житомирщини. За концепцією, у відновленому ліцеї навчатимуться майже 900 учнів і працюватимуть до 100 вчителів. Планується і шкільна бібліотека, до якої зможуть ходити не лише учні ліцею, а й інші жителі громади, каже Луїш Андраде.
Проект дуже амбітний, він таким був від початку. Українська влада завжди говорила про те, що вони хочуть отримати дійсно приклад надсучасного закладу.
Sure that we are working that way that we can do
І я думаю, що це найкраща наша інвестиція в освіту, у школи, у дітей наших, у наше майбутнє для всіх і кожного.
in children, youth,
Терміни відновлення Світлана Ольшанська, перша заступниця Житомирського міського голови, не називає.
Протягом тривалого часу ми відпрацьовували з португальською стороною саме відбудову 25-го ліцею. Були проведені неодноразові онлайн-зустрічі щодо технічного завдання на проєктування. Тому наразі підписано меморандум щодо спільних дій саме відбудові 25-го ліцею і освіти в цілому місті Житомирі.
Батьки учнів 25-го ліцею зустрічалися з Житомирським міським головою і обговорювали меморандум, каже Ірина Чаплінська, голова батьківських комітетів ліцею.
Наразі можу сказати одне, що позиція батьків, вона є незмінною, є єдиною. Ми всі хочемо лише одного – якнайшвидшої відбудови нашого навчального закладу, щоб наші діти могли вже найближчим часом піти в свій ліцей на звичайне навчання.
Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.